Навчальні заклади Ніжина освоюють нову комп'ютерну техніку. Загалом місто отримало сто два новенькі ноутбуки, аби вчителі могли працювати дистанційно.
Для забезпечення комп'ютерним обладнанням, яке передається в межах ініціативи The Global Business Solution for Education, яка реалізується спільно з компаніями ейч пі і Microsoft, місто Ніжин отримало сьогодні сто два ноутбуки.
сімнадцята Ніжинська гімназія, яка найбільше постраждала від ворожих обстрілів, отримала п'ятнадцять ноутбуків. До речі, це вже другий такий транш.
Перший раз ми отримали ноутбуки від компанії ЮНІСЕФ, зараз же ми отримуємо від іншої компанії, дякуючи фундації Олени Зеленської.
Звісно, раді, тим більше це подарунок, який ми вже маємо другий за останніх півроку, тому що після активних бойових дій, які були під Ніжином, школа постраждала, школа була обстріляною, і вже у квітні місяці стало питання, як же ми будемо навчати дітей. Буду відвертою, далеко не всі вірили в те, що школа може відновитися за такий короткий час. Звісно, ми готувалися до дистанційного формату роботи. І вже в травні і в червні спільно з управлінням освіти всі можливі грантові програми і замовлення, куди тільки можна, ми зверталися і просили саме ноутбуки для того, щоб отримати змогу саме в дистанційному форматі працювати. І е, перший подарунок ми отримали в липні місяці, це були ноутбуки від е, фонду дитячого організації Об'єднаних Націй ЮНІСЕФ, е, які, фонд, який займається е, захистом прав і інтересів дітей. І дуже приємно те, що от саме е, права наших учнів гімназії е, були підтримані цим фондом захисту. І ми отримали ці ноутбуки, і всі вчителі мали змогу, мають змогу працювати в дистанційному форматі і використовувати ці ноутбуки для навчання дітей.
Потреба в нових ноутбуках відчувалася дуже гостро, ділиться директорка гімназії, особливо для викладання уроків інформатики.
Ми стояли в черзі, були на, на обліку як та школа, яка потребує нових ноутбуків. І сьогодні ми отримали п'ятнадцять ось ноутбуків від фундації, за сприянням фундації Олени Зеленської. Звісно, ці ноутбуки будуть адресно використовуватися. При дистанційному навчанні діти, які з малозабезпечених сімей, які не мають змогу дистанційно працювати, немає техніки відповідної, то, можливо, хтось із дітей отримає додому цей ноутбук і буде використовуватись. А якщо наразі школа працює в очному форматі, ми зможемо використовувати їх як окремий комп'ютерний клас, в якому ви знаходитесь для початкової школи.
Сучасна освіта неможлива без якісного технічного забезпечення, наголошують педагоги і радіють новенькій техніці.
Відповідно, раніше нам цього не вистачало. Сучасні діти, вони вимагають різноманітного навчання і цікавого навчання. І відповідно, завдяки ось тому, що ми тепер маємо ноутбуки, дякуємо ЮНІСЕФ, який нам Надало можливість тепер надавати дітям і якісну дистанційну освіту в першу чергу, бо за нинішніх умов дистанційна освіта нас просто рятує. І, відповідно, дає широкий простір для реалізації різноманітних завдань і використання різноманітних цікавих вправ, що, звичайно, покращує і зацікавленість учнів, і мотивацію учнів до навчання.
Я хочу сказати, як наш президент сказав, що країна в смартфоні, то освіта теж не може відставати від цього. Дякуючи ноутбукам, які ми отримали, зараз дає можливість працювати на багатьох платформах. Якщо говорити про сучасного учня, то я, мені здається, що майбутнє дистанційного навчання дуже велике, воно є. І от якраз за допомогою цих ноутбуків ми можемо, я можу працювати на декількох платформах і проводити навіть в реальному часі оцінювання дітей, що не могла робити раніше.
Ніжинські педагоги мають надію, що з новенькою комп'ютерною технікою уроки стануть ще цікавішими та сучаснішими.